Вас вітає бригада «Гарт». Сьогодні відповідаємо на питання, які нам частіше за все задають наші глядачі, читачі та кандидати на службу. Як отримати найкращу посаду у війську? Найбільшим острахом мобілізованого є отримання посади, яка не підходить йому ані за кваліфікацією, ані за фізичною формою. Це, це сприймається як найгірша посада. Відповідно, якщо ми думаємо про найкращу посаду, то ми не маємо на увазі безпечне тепле містечко, де платять, а робити нічого не треба. Це фантастика. Насправді, краща посада – це посада, на якій людина може впоратися з поставленими завданнями. Знає та уміє робити ввірену справу, відчуває себе спроможною та корисною. Для деяких людей найкраща посада – це штурмовик чи боєць сил спеціального призначення, бо вони люблять адреналін та перемагати. Інші люди скоріше віддадуть перевагу керуванню дронами чи автівкою. У першому прикордонному загоні є місце і для перших, і для других. Великий вибір посад – звичайна ситуація у підрозділах, які постійно зростають. Але, щоб отримати вибір, а не призначення, треба мати право на вибір. Зазвичай у мобілізованих таке право обмежено. Їх призначення залежить не тільки від їх здібностей, а й від потреб загону. Є посади пріоритетного заповнення. І якщо мобілізований відповідає вимогам цієї посади, він буде призначений саме на таку посаду. Інша справа – укладання контракту. Укладаючи контракт, кандидат розглядає пропозиції підрозділу, розповідає про свої навички та побажання. Посаду для контрактника група рекрутингу шукає так, щоб отримати максимальну користь як для підрозділу, так і для претендента. Головне, претендент може відмовитися від запропонованої посади. Мобілізований відмовитися від запропонованої посади не може. Відповідно, найкращі посади завжди отримують контрактники, а мобілізовані заповнюють ті, що залишилися. Звертайтеся до групи рекрутингу бригади «Гарт» першого прикордонного загону. Можна подзвонити чи написати у WhatsApp чи інший месенджер за телефоном нуль шістдесят сім сто дев'яносто два дев'яносто вісім тридцять дев'ять чи написати нам у Фейсбуці чи Ютубі. Дізнайтеся про можливі посади та умови служби. Це ні до чого вас не зобов'язує. Номер телефону та посилання на WhatsApp можна переглянути в описі до відео.